Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо підбивати підсумок нашого гарбузового бізнесу, скажімо так, за перший такий серйозний сезон, і говорити про те, чи є смисл купувати гарбузовий комбайн Мороза. Чи все ж таки краще працювати руками, ногами, або ж видумувати якісь інші самоділки для того, щоб більш легше вибрати то зернято з того гарбуза. Но перед цим ссылочка на відео зверху. Я робив, скажімо так, огляд на комбайн після того, як я ним трохи попрацював. Основний такий мінус, ну мінус не мінус, в тому, що при роботі ця заслонка трохи відходить і буває проскакують зернята. Щоб не проскакували, ми брали, підставляли отвертку, хтось дерев'яшку вставляє, хтось тут взяв її навпаки ще прикрутив. І так і працює. Одного прекрасного дня, після того, як я випустив це відео, позвонив до мене лічно пан Мороз. Що є приємно, значить дядько переживає за той товар, який випускає. І сказав, скажімо так, що я село не асфальтіроване. Ну це сатирично, але маємо то, що маємо. Отчасті він правий. Дивіться, бачите? Ось. Одна шайба і друга шайба. Ось там всередині. По большому счету, просто треба відкрутити болт, забрати ту шайбу звідти або вставити меншу шайбу. Тоншу, або взяти цю сточити. Для чого та шайба там стоїть? Грубо говоря, для того, щоб кожна людина, яка прийде його купувати, вона що? Відкриє заслонку, закриє. Щоб краску не дерло, щоб був товарний вигляд. От і все. Тобто тут вже кому як легше. Або відкрутили, прикрутили, або сюди чопика підставляєте. Вибір за кожним. Ну, повторюсь, людина переживає за те, що він виробляє. Як не як відео надибав, це ще ж потім треба було переритися в себе в цих відправних деклараціях і знайти цього дядька, якому я відправляв. Найшов. Все, за це йому бонус.
Тепер давайте чисто по комбайну. Відвалив я за нього чи 52, чи 54 тисячі гривень, вже не пам'ятаю. Плюс була доставка ще. Теж вже не пам'ятаю скільки, ну сам комбайн обійшовся 52 чи 54. Зараз ссылка зверху, кому цікаво, як він стоїв, подивіться. Зараз знаю, що він вже стоїть в районі 60, навіть більше. Бо люди, які купляли насіння, дзвонили, то казали, що теж собі придивляються, то вже зараз ціни ого-го, вверх погнали. Суть яка? Хай буде навіть 60 тисяч. Візьмемо в середньому. Тобто посчитаємо мені доставку його, посчитаємо, що він десь стоїть 52 чи 54, ну і візьмемо в те, що він зараз стоїть 60. От на даний момент він коштує 60. Що мені вдалося заробити? Бо всім цікаво ж заробіток. Чи вартує його брати? Скажу вам так. Ну, телефон блікує, погано видно, але бачите, ось шматок города, який не зораний. Оце ми на цьому городі, получається, вирощували того року наш гарбуз. У нас було в планах ось ще рядом город, на ньому ростити і ростити на полі на одному городі, там десь в районі 10-15 соток. В результаті ми ростили тільки тут. За комбайн ми відвалили, хай буде хай 60 тисяч, грубо говоря. На даний момент з продажу насіння я маю чистими 30 тисяч гривень. Звісно, з цих 30 тисяч вже нічого не осталося, тому що пішла частина на добрива, які треба закупити для нового сезону, пішла частина на віялку, яку ще треба робити, доробляти. На віялку теж відео зверху можете подивитися, що ви знали, що вас очікує, коли ви придбаєте дане диво техніки. І вам вже по ньому ніхто не позвонить. Ну суть яка? Якщо б ми засадили оце, як ми засадили, оцей город, що рядом, і засадили той, що на полі, то ми б реально були в плюсі. Тобто ми б відбили би повністю комбайн. Повністю весь. Так, виходить, ми відбили, якщо взяти по-чистому, більше половини вартості комбайна. Ну, якщо брати його зараз по ціні 60 тисяч, то да, ми відбили, давайте будемо казати так, пів комбайна. На цей рік ми відіб'ємо повністю весь комбайн, і повністю у нас вийде що? У нас вийде, ми вже будемо йти на себе в плюс працювати. Ну, що з цією роботою в плюс? Ті, хто хоче, задумується іменно продавати насіння, учтіть одно. Я його продав, в мене вже його немає. До мене дуже багатько людей дзвонить.
Можу вам сказати наступне. Учитывайте то, що дуже багато людей переключиться на гарбузи, тобто виростає конкуренція. Хоч не хоч, конкуренція виростає. Раз. Друге, ціна добрив. По добривах буде окреме відео, я там даже зв'язувався з аматором, питався, які краще добрива взяти. Там відосик зроблю, теж викину, буде він через тиждень. Дуже цікавий, кстати. Добрива дуже дорогі. Тріндець які дорогі. І хочете не хочете, їх сюди треба буде кинути. По добривах буде відос. Ну і далі беремо солярка до солярки, все остальне. Тобто це треба виорати, це треба скультивірувати, це треба буде його ще потім побризгати по листочку. Ну, по листочку за що того, що ми бризгаємо з балонами на плечах, у нас це займе, ну, на ці всі три города, ну, хай 3 години, 3 вихідних підряд. Ну, зато у нас буде реальна економія по добривах. Тому що ссылка зверху, теж можете глянути, як ми це робили. Бо якщо брати, я задумувався купляти оприскувача, наприклад, не такий, як в цьому сусіда, що там він стоїть за $500, а обичний цей, що роблять для мотоблока з бачка. Думав взяти такий оприскувач, але потім так прикинув, ви більше землі окропите, чим вашого гарбуза. Тому було прийнято рішення, що треба все-таки балон на плечі. То, що ми будемо працювати в пределах 60 соток, то, звісно, воно так буде, скажімо так, вигодніше. Бо я куплю вимпела 2 літри, ну 1 літру, і мені цього літри хватить повністю на один сезон, ще остаток останеться, грубо говоря, щоб це насіння замочити. Зразу кажу наперед, по насінню, замочуйте, ну це всі, хто купували, всім казав, замочуйте на 12 годин, нікого не слухайте, що там на 3 годинки, воно сухе, його треба замочити, щоб воно набралось вологи. Якщо ви маєте сіяти через сівалку, сьогодні замочили на ніч, на другий день, тобто завтра, ви його достали в тінькові, на вулиці, під деревом чи де там, розкинули на тряпку, щоб його вітер провіяв, щоб воно стало зовні сухе. Ну всередині воно залишиться мокре. І потім в дальнішому в сівалочку воно на вас піде і буде то, що треба. Отак, от оце ось цей город наш в цьому році буде ще на, виходить, він ще розшириться, два рядка убереться, ще на 2,5 метра в ширину ми більше засадимо гарбуза на нашому городі. А це ось цей город, на якому ми будемо садити цього року. Тут була люцерка, хто не в курсі. Отак ми її виорали нашим трактором. Такий воно має вигляд. Пізніше трохи підсохне, стягнемо це все боронами, зрівняємо. Потім доораємо цю частину плугом, а цю візьмемо, фрезанемо, щоб перебити цю всю люцерку з її корінням. Ну все, народ, якщо що, кажу, купляти смисл є.
Якщо брати, що у вас буде іменно городами, і вам треба десь по селу бігом перескочити, то наш варіант — це золота середина. Якщо у вас більше 2 гектарів, скажу зразу, на цей маленький краще не заглядатися, беріть вже зразу великий. Щоб ви в'їхали, зробили всю свою справу бігом і звідти поїхали. Все, як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.